Сьогодні у випуску. Сьогодні відбулося представлення голови Рожищенської райдержадміністрації. Ним став Вадим Дулюк.
Я хочу пообіцяти єдине, що я буду сумлінно виконувати свою роботу, я буду прагнути сумлінно її виконувати. Буду чесним, порядним.
У Луцьку з'явиться особливий храм на території П'ятницької гірки. Його зведуть у пам'ять Героїв Небесної Сотні.
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Слава Україні! Героям слава!
У Волинському краєзнавчому музеї відкрилась виставка «Барви волинської писанки». Її відвідувачі ознайомилися з писанкарськими традиціями Волині та самостійно розмалювали ескіз великоднього яйця.
Ця колекція, яку ми бачимо сьогодні, вона переважно є традиційною. Перші е, надходження, вони найбільш повно показують, які ж традиції писанкарства характерні для нашого краю.
А зараз докладніше про анонсовані теми та інші найважливіші події понеділка, сьомого квітня. У студії Світлана Дейнеко. Вітаю вас! Майже сто біженців із Кримського півострова звернулися за допомогою до волинян. Нині їм підшуковують житло, працевлаштовують та надають соціальну допомогу. Також Волинь готується до проведення всеукраїнської акції «За чисте довкілля». Про це йшлося на оперативній нараді в голови облдержадміністрації Григорія Пустовіта.
За допомогою до волинян звернулося сорок сім кримських родин, які змушені були залишити окупований півострів. На урядову гарячу лінію надійшло ще п'ятнадцять звернень, в тому числі з Донецької, Харківської та Луганської областей. Поки допомогу надають лише кримським біженцям. Усіх дітей вже влаштували до навчальних закладів.
До пенсійного фонду звернулось двадцять дві особи, пенсії переведено шістнадцяти чоловікам. До центру зайнятості звернулось п'ятнадцять осіб, три працевлаштовано. До управлінь соцзахисту дванадцять осіб, чотири справи прийшли, допомоги виплачуються. Ну і така приємна новина, тому що ми в області вже теж маємо одного новонародженого хлопчика Арона, допомоги в зв'язку з вагітністю призначення.
Голова облдержадміністрації Григорій Пустовіт закликав сприяти у працевлаштуванні біженців з Криму. У районах він доручив знайти вільні або недорогі помешкання, де ці люди змогли б поселитися.
Ми вирішуємо на сьогоднішній день ті проблеми, які поки що не вирішуються в інших областях. І це говорить, що Наші керівники, які займають відповідні посади, вони на своєму місці, вони професійно підготовлені, вони знають, як робити, знають, що робити, і роблять все для того, щоб люди, які прибули з Криму, не відчували себе як в гостях. Вони повинні відчувати себе як вдома, тому що ми одна країна, ми одна Україна.
Напередодні Великодня традиційно прибиратимуть та облаштовуватимуть території населених пунктів та зелених зон, висаджуватимуть дерева й кущі. Найбільшою проблемою чиновники на оперативній нараді назвали стихійні сміттєзвалища. У більшості сільських рад вона досі не вирішена.
Кожній сільській раді необхідно вирішити питання відводу землі для сміттєзвалища і облаштувати для до нього під'їзні шляхи. Слід зазначити, що ліквідація стихійних сміттєзвалищ стає основним видом робіт при здійсненні проведенні акції «За чисте довкілля». Від цієї практики необхідно відмовлятися.
Порядка два-три місяці можна зробити, паспортизувати це сміттєзвалище. Кошти по виготовленню документації проектній в порядку десь дві-три тисячі гривень коштують цей проект. Основне – це відведення земельної ділянки, дотримання там певних санітарних вимог до відведення ділянки, але це бажання самого голови сільської ради.
На ремонт місцевих автошляхів гроші ще не надходили, повідомили волинські дорожники. Також не працює асфальтний завод через відсутність бітуму. Водночас робітники облавтодору не отримали зарплати ще за січень. За виконані роботи їм як підряднику боргують близько дванадцяти мільйонів гривень.
Сьогодні голова обласної державної адміністрації Григорій Пустовіт представив нового керівника виконавчої гілки влади Рожищенського району. Головою райдержадміністрації став Вадим Долюк. Він народився тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого. Професійну діяльність розпочав у Рожищенському притулку для неповнолітніх. Потім працював у Луцькій об'єднаній податковій інспекції і на підприємстві «Луцькфудс». Про що говорили на першій офіційній зустрічі активу району з керівником, знають наші кореспонденти.
Згідно з розпорядженням виконувача обов'язків президента України Олександра Турчинова від четвертого квітня головою Рожищенської райдержадміністрації призначено Вадима Долюка. Представити його активу району в Рожище завітали керівники області. Нині кадрова політика в державі має бути прозорою. На посади, зокрема голів районних адміністрацій, призначають тих, хто пройшов спецперевірку, зауважив голова облдержадміністрації Григорій Пустовіт.
Якщо людина працювала чесно, якщо людина працювала без тіньових схем, якщо людина не заангажована була в тій владі підтримкою кривавого режиму Віктора Януковича, Така людина може працювати на займаній посаді.
Вадим Дулюк не має досвіду роботи на державній службі. Професійну діяльність розпочав у притулку для неповнолітніх, що діє у Рожищі. Потім працював у Луцькій об'єднаній податковій інспекції на підприємстві «Луцькфудс». Новий голова райдержадміністрації досить молодий, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Саме такі люди з новими поглядами повинні будувати незалежну Україну, наголосив заступник голови обласної ради Ігор Гузь. Він пообіцяв підтримку новопризначеному керівнику.
Сьогодні люди достатньо молодого віку керують найвищим представницьким органом місцевого самоврядування Волині. Співпраця буде на сто відсотків. Більше того, щоб всі розуміли, в нашій області ми і керівництво райдержадміністрації, і керівництво районної, обласної ради, вибачте, сьогодні як один колектив. Ми е, спілкуємося, узгоджуємо питання, тобто сьогодні області треба, аби влада була певним монолітом.
Виголошуючи першу промову на новій посаді, Вадим Дулюк подякував за висловлену довіру. Він усвідомлює, що не має права схибити. Грандіозні плани керівник району не анонсував, однак запевнив.
Я хочу пообіцяти єдине, що я буду сумлінно виконувати свою роботу, я буду прагнути сумлінно її виконувати. Буду чесним, порядним, людяним на своїй посаді і буду служити своєму народу.
До слова, на Волині вже призначено дванадцять голів райдержадміністрацій, щодо чотирьох тривають консультації.
У селах Любомльського району активно проходять сходи селян, на яких сільські та селищні голови звітують про виконану роботу, озвучують наміри щодо вирішення соціальних проблем громад. Традиційно участь у них беруть представники районної влади, а в село Олеськ на схід селян прибув народний депутат України Євген Мельник.
До Олеської сільської ради входять села Олеськ і Глинянка. Мешкає в них більше тисячі осіб. На минулих виборах до Верховної Ради України переважна більшість виборців цього краю віддала голоси за депутата-свободівця Євгена Мельника. Напевно, тому, вважають, і потрапили вони у немилість тодішньої влади. Наприклад, населені пункти практично не мають автобусного сполучення.
Люди десять кілометрів добираються до траси. Ніякого, ну я не розумію, двадцять перший вік на, на вулиці.
Олеський сільський голова Андрій Ягодинець прозвітував, що бюджет за дві тисячі тринадцятий рік виконано на сто п'ятдесят процентів. Сільська рада взяла участь у всеукраїнському конкурсі сприяння розвитку сільських громад і перемогла, отримавши сто шістдесят тисяч гривень. Однак є проблеми, які громаді самотужки вирішити не під силу.
Нагальним питанням було піднято питання ремонту доріг і, відповідно до того, і автобусне сполучення наших сіл з районним центром і з обласним центром, тому що для наших сіл це дійсно є проблемою. Ще однією з проблем на сьогоднішній день для нас є Медичне забезпечення, тобто функціонування лікарської амбулаторії. Приміщення потребує ремонту. От виділення коштів на, на, для ремонту – це одне з питань.
Бурхливо обговорювали стан доріг у населених пунктах, які допомагають розбивати величезною технікою місцеві лісові підприємства. Вони увесь рік вивозять деревину. Ремонтом доводиться займатися сільській раді, а коштів у сільській казні на це не вистачає.
Сільська рада має на свої дороги двадцять-тридцять тисяч, вона нічого не може зробити. А коли, наприклад, двадцять чотири сільських ради скидаються, і в чотирьох сільських радах вже можна зробити дорогу. І тому ми таку практику використовуємо, і кожного року в чотирьох сільських радах, чотирьох-п'яти сільських радах ми е, робимо комунальні дороги.
Найбільше питань місцеві жителі задали народному депутату Євгену Мельнику, і зводились вони до одного – як вижити селу. Небайдужі селяни і до подій, що відбуваються у нашій державі.
Ми знаємо, що село сьогодні годує практично всю цілу Україну. І ми сьогодні повинні вивчати ці проблеми, які є на селі, і вивчати шляхи відновлення і розбудови сьогодні села на Україні. Ми вже знаємо, що є в, є в облдержадміністрації практично є сім програм, які сьогодні будуть розпочинати і будуть працювати. Ми знаємо, що будуть виділятися кошти, будуть виділятися все рівно гранти на село і дати новий поштовх і розвиток нашим фермерам, одноосібникам, нашим селянам.
На селян чекало весняне поле, яке, як відомо, їх годує. Тому розмова була конкретною. Хлібороби вкотре повірили, що їх праця нарешті буде належно оцінена державою.
У Луцьку на території П'ятницької гірки з'явиться церква пам'яті Героїв Небесної Сотні. Встановлення та освячення хреста на місці зведення нового храму відбулося цієї неділі. Ділянку під будівництво пожертвували небайдужі лучани. Подробиці у сюжеті Анни Глущук.
На найвищому з географічної точки зору пагорбі у Луцьку з'явиться особливий храм. Його зведуть у пам'ять Героїв Небесної Сотні. Про те, чому саме П'ятницька гірка стане ще одним місцем, де творитимуться молитви до Господа, розповів луцький міський голова Микола Романюк.
Відновлюємо історичну справедливість, ми відновлюємо храм, який був ще у шістнадцятому столітті. Він в шістнадцятому столітті тут був, потім його не стало, потім знову вісімнадцяте століття. Тобто історія цієї місцевості, як казав сьогодні владика, неоднозначна, і е, те, що ми сьогодні Будемо розпочинати будівництво тут храму, це дуже добре. І недаром я сказав, що ми на найвищому місці. А якщо на найвищому місці, то ми ближче до, до, до неба, ближче до Бога.
У чотирьох кутах від хреста в землю заклали по каменю міський голова Микола Романюк, керівник правого сектора на Волині Павло Данильчук, директор Д К П «Луцьктепло» Олександр Киричук і голова облдержадміністрації Григорій Пустовіт.
Пам'ять – це те, що ми в першу чергу повинні як вдяку, як наш акт вдячності зробити те, щоб ми пам'ятали про наших героїв. Зробити все, щоб ця жертва була недаремною. Зробити все для того, щоб їхня мрія про справжню Україну збулася.
Освятив місце під майбутній храм митрополит Луцький і Волинський Михаїл.
Я впевнений, що Господь прийме нашу благу, благий наш намір збудувати і відродити це місце і побудувати тут храм. Бог на поміч усім нам в цій справі. І молитва, яку ми будемо творити за цих героїв, хай буде почута на небесах. А нам Господь благословить щасливе майбутнє.
Владика Михаїл подякував усім, хто долучився до благородної справи – зведення храму. Особливо відзначив внесок родини директора Д К П «Луцьктепло» Олександра Киричука, адже земельна ділянка належить його сестрі Валентині Ковальовій.
Я горжусь своїм народом і горда тим, що народилась і живу на, в Україні. І хочу вам сказати, нагадати, вірніше, слова поета, які дуже суттєві сьогодні. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Слава Україні! Героям слава!
Нова влада, нові люди. Під таким гаслом у Луцьку відбулось чергове віче, присвячене обговоренню кадрових призначень оновленої влади.
Чотири організації «Правий сектор», «Самооборона Майдану», «Автомайдан» та «Громадський сектор Майдану» зініціювали створення комітету громадської люстрації. Відтепер всі важливі рішення, у тому числі кадрові, хочуть виносити на публічний розгляд людей.
Це співвідношення влада-громада вже повинно змінюватися на громада-влада. Тобто саме громада має диктувати владі, кого вона хоче бачити очільником там в Міністерстві внутрішніх справ, Очільників Ес Бе У, очільників е, прокуратури, не правий сектор, самооборона, Автомайдан, а люди з цієї площі, з цього міста, з цієї області.
На вічі активісти доповідали про роботу люстраційного комітету, громадські слухання щодо нових кадрових призначень та подробиці звільнення начальника У М В С у Волинській області Віктора Швидкого. Крім того, лідер правого сектора на Волині Павло Данильчук розповів про інформаційні війни проти очолюваної ним організації.
Підкреслюється правило революції, що революцію творять романтика, користуються з нею негідники. На сьогоднішній день ті романтики – це є правий сектор, зокрема. І ми невигідні тим негідникам багатьом, які зараз вже швидесенько всілися в крісла владні і вже починають той самий дерибан продовжувати. І розуміють, що правий сектор для них є невигідним. Тому що правий сектор далі ставить ті завдання і гасла революції, які були висловлені на Майдані.
Виступ представників правого сектору схвально оцінила громада. Підтримала і появу на віче новопризначеного прокурора області Анатолія Куцури. Також оплесками зустріли люди пропозицію встановити вільний мікрофон, який дозволить задати запитання доповідачам, які виходили на сцену.
Волиняни, які через соціальні мережі зголосилися навчитися азам військової підготовки і самозахисту, мали нагоду отримати перші навички. Захід організував правий сектор, а навчали викладачі обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Серед тих, хто зголосився на вишкіл із військової підготовки і самооборони, було чимало дівчат, які пройшли уже курси медичних сестер і вирішили продовжити заняття. Аліна Ніжник працює у Луцькому вищому професійному училищі. Каже, що активна життєва позиція зобов'язує боронити країну усіма засобами, а навички самооборони – необхідність сьогодення.
Зараз в Україні настав такий час, що бути осторонь всіх подій просто неможливо, потрібно вміти все, бути готовими до всього, в тому числі самозахист.
Більшість учасників вишколу вперше бачили зброю і старалися навчитися елементарному поводженню з автоматом чи пістолетом. Окремим, як Андрію Рабомізову, потрібно було, щоб руки згадали, як колись, навчаючись в училищі, розбирав і збирав автомат Калашникова із закритими очима.
У нас тоді була дуже велика програма, щоб знати про це. Ніхто ж не хоче воювати, але ж готується. Бачите, скільки багато молодих людей. Тобто десь якось готується. А знання, вони ніколи лишніми не бувають.
Про бажання пройти вишкіл зі знань азів самооборони військової підготовки зголосилося через соціальні мережі майже п'ятдесят чоловік. Керівник силового блоку правого сектору Сергій Мерчук каже, якщо потрібно, то готові щотижня організувати подібні навчання.
Вже, я наскільки знаю інформацію, територіальний батальйон територіальної оборони. І, як на мене, там цивільне населення має навчатися на державному якомусь рівні, що це має організовувати обласна рада, обласна адміністрація і продовжувати такі навчання для людей. Вони потрібні, люди хочуть розумітися на цьому всьому.
У фондах Волинського краєзнавчого музею понад дві тисячі писанок. Сьогодні з нагоди двадцятиріччя обласного конкурсу писанкарства та вісімдесятип'ятиріччя музею відкрилася виставка «Барви волинської писанки». Експозиція допомагає простежити, як у нашому краї розвивалося мистецтво прикрашання великодніх атрибутів. Під час відкриття виставки майстри писанкарства поділилися досвідом із аматорами.
На виставці представлені писанки з колекції обласного краєзнавчого музею. Вони виконані на шкаралупах курячих, перепелиних та страусових яєць. Окрім традиційного воскового розпису, експонуються шкрябанки, мальованки, а також роботи, оздоблені бісером і природними матеріалами.
Створювалася колекція, починаючи із тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, коли надійшли перші колекції від приватних осіб. Це колекція Ковальського, Бортнік із Колодяжного, із Володимира Волинського. Вони склали основу сьогоднішньої такої багатої колекції.
Для волинської писанки характерний однокольорний візерунок на однотонному тлі. Цю та іншу особливості місцевого писанкарства вивчили учні Луцької загальноосвітньої школи номер двадцять п'ять, які завітали на виставку.
Волинь і, зокрема, Полісся – край золотих та рожевих крашенок. Їх малювала мати, а діти бігали за лататтям та з великим задоволенням витягали крашенки з посудини.
Кажуть, що коли Божа мати малювала писанку, то вона плакала, і ті крапельки падали на писанку. І вона плакала, тому що хотіла викупити свого сина. Бо і так пішла крапанка. І кажуть, таке повір'я є, що доки люди будуть малювати писанки, доки і диявол буде на диявол буде замкнений.
Виставка «Барви волинської писанки» – це вісім експозиційних розділів. Йдеться про способи орнаментування та символіку, використання природних барвників, особливості писанкового розпису в інших регіонах країни, інновації та сучасні тенденції виготовлення творчих писанок на Волині. Представлені й роботи переможців та учасників обласних конкурсів писанкарства. Зокрема, збагатили цей яскравий дивосвіт вихованці Інституту мистецтв Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки.
Я раніше подавала писанки свої на цю виставку і займала також призові місця. В більшості я старалася використовувати традиційні орнаменти і природні барвники. Природні барвники здебільшого це відвар цибулиння, відвар чорниці. Цікавість до такого захоплення мені пробили ще з дитинства, адже моя мама займається цим, і також в мене є старша сестричка і старший брат. І я ще з дитинства бачила, як вони цим займалися, і старалася пробувати з юних років.
Майстер-класи з писанкарства у Волинському краєзнавчому музеї триватимуть упродовж квітня. Виставка ж «Барви волинської писанки» діятиме до кінця травня.
Події початку вісімнадцятого століття на Україні крізь призму однієї родини. Цю історію про кохання і не лише відтворено на сцені обласного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка побачили глядачі минулими вихідними, а з ними і наша знімальна група.
За декілька хвилин розпочнеться остання прем'єра сімдесят четвертого театрального сезону у Луцьку. Вервечку постановок української класики на сцені Волинського музикально-драматичного театру продовжує комедія на дві дії за твором Григорія Квітки-Основ'яненка «Шельменко-Денщик». Режисер-постановник Павло Гарбуз п'єсу обирав задовго до початку нинішніх подій на Україні. Але основні проблеми, про які йдеться в творі, написаному майже два століття тому, досі зрозумілі та актуальні.
Це дуже якісна драматургія. <laughs> Ми тоді уявити не могли, що воно співпаде з нашими подіями в державі, що воно зачепить е, і питання мов російської, української, і головну проблему, яку ми тут спробували дістати, ідею дістати, що не треба шукати десь якоїсь іншої культури, їхати десь за кордон. Своя культура рідна, своя держава гарна, не треба ніде нікого шукати. Ми є основоположниками багатьох культур, і від нас багато що пішло.
Сюжет вистави простий. Подружжя поміщиків Шпаків намагається вигідно видати заміж свою єдину доньку Прісеньку, а зухвалий Шельменко викрадає дівчину. Він прагне поєднати її із коханим, обдуривши батьків, ще й, звісно, собі прибуток мати. Образ одного з найхитріших літературних персонажів грає молодий актор Богдан Якимчук.
Гроші, ваше благородіє. Любив, люблю і любитиму, аж поки будучи здохну. А що то я їх люблю? А знаєте, так нема в світі нікого і нічого лучшого, як будучи сказати, гроші.
Вся вистава приперчена комічними висловами, герої наділені суто народними рисами, вмінням викрутитися, вигадати, поскандалити. Усе це, помножене на акторський кураж, породжує веселе, дотепне, не без моралі дійство. Велика заслуга автора – вміння через образи та вдалий підбір імен відтворити проблеми суспільства. А у п'єсі «Що не герой, то характер».
Душечка Горпинка, что за счет? У нас в деревне все свое.
Фи! Как это можно? У нас в Петербурге так даже и не ужинают.
У п'єсі багато музики і танців. Яскраву сценографію та костюми для нової вистави створила волинська художниця Галина Івашків.
Це для мене великий і досвід, перша драматична вистава, і велика радість, тому що сам, саме мистецтво театру, воно неймовірне. Це Відбувається та магія театру в тому, що коли одна, один вид мистецтва підсилює інший, створюється такий синтез і органіка, і немає того виду мистецтва, який би так брав своєю такою, знаєте, енергетикою. Особливо це коли цей синтез і дифузія така ритмів зображального ряду, слова, ритму танцю, темпоритму такого, знаєте, самої вистави. Взагалі в, в такому просторі і часі, коли відбувається такий імпульс, здається, що це народжується жива істота.
Шельменко-Денщик – п'ята прем'єра сімдесят четвертого сезону на головній театральній сцені Волині, без сумніву, не залишиться непоміченою шанувальниками. Завершиться ж сезон у червні концертом, який готує колектив театру з нагоди двохсотріччя Тараса Григоровича Шевченка.
Такими були новини понеділка сьомого квітня. Стежити за подіями ви можете і на нашому сайті, адресу якого зараз бачите на екрані.